Ніби титанік, обломки храму, живі деталі на душах шрами, куча коментів писних з дивану, поважні такі, ніби листи, що султану, ніхто не знає, що далі буде, продовжують дурити голову люду, все прораховано до самих дрібниць, та наше життя вже в них та полиці, та то пусте, для них то дрібниця, в них ховається масками лиць, тому тобі в очі дивиться, та ночами ходять, трують криниці, та то все дрібниці, ми лиш деталі, знімаємо маски, далі по справі, додаю солі пересоленій страві, там, де не правий, можеш підправити, тепер хто нами править, я бачу лиш старі продажні лиця, влада за народом, що за нрави, де цей фільм подивиться, все набагато простіше, не плану, не дій, а результат, ключ крезі подій, важко збагнути, та ми вже звикли, вибухи, катування, смерті, крики, давай без фальшивої преси, зеро результату, та не бачу прогресу, спокійно, давай без агресії, перерахуємо на старт по компресії, людський ресурс добігає кінця, військові без дотацій, немає лиця, ті, хто справді в окопі, немає тіктока, ви медійні, вам вже є час, це ок, чіткого плану, якоїсь стадії, на цей рік і на інші конкретні цілі, вороги на Аляскі обіймаються, по секрету ночами вони ще й кохаються, знову ділим лівий на правий, мову і культуру, літературу, один одного цькуємо праві, неправі, та ми всі учасники їхнього туру, люди втомились, немає кінця, немає віри, немає лиця, додають солі, нові події, красива картинка не діє. Вже скільки років війна, ціле покоління не бачило мирного неба, скільки страждань тримається вона, курс зрозуміти кожному для себе, нас не чекають ні за кордону, не сховаєшся на краю світу, якщо не буде нашого дому, що ми розкажемо дітям? Ми здали темп цілому світу, викопали море, погоняли царів, потрібно вистояти, передати дітям, адже ми не сховаємося на круглій землі, не захищать країни чи вільні птахи, правила написані, немає війни, собі на Мальдіви собирають лахи, щасливі люди, де б не були, одні не створені, щоб воювати, зі сцени кричати, інші вмирати, комистова влада по наслідству, свобода слова та закрили без слідства, реформи, корупція, беззаконня, люди далі бояться погоні, в курсі Європа, скільки крові пролито, лиця ці самі, сценарій зашитий, ТЦК, поліція, продажна влада, права на папері, роблять, що хочуть, думають, за це нічого не буде, та ще ви чуєте гнів всього люду, поки користуєтесь моментом, ці депутати, шишки президента. Пам'ятайте, прийде час знімати маски, ми захищаємо дім, не буде поразки, згорять раз театр, актори, реквізити та шути. Добігає до кінця ваша сатира, знімаємо маски, наші салюти.